Добрий день.
Поїхали.
Моє дослідження. Тема «Панамериканське шосе. Дорога через три Америки». Мета – закріпити і поглибити знання про транспортну мережу країн американського регіону на прикладі Панамериканського шосе. Виховувати бережливе ставлення до природи. Завдання дослідження: визначити концепцію створення шосе, якими країнами проходить це сполучення, виявити перешкоди на шляху створення цього сполучення, як використовують шосе для промислового та економічного призначення, чи можна, скажімо так, спрогнозувати таке сполучення між країнами саме Євразії, до списку яких би входила Україна, і висновок про значимість Панамериканського шосе. Об'єкт дослідження: Панамериканське шосе, обладнання. Це підручник, це джерела додаткової інформації, це контурна карта американського регіону, карти атласу транспорт світу, загальногеографічна карта Америки, онлайн-карти, фото та відеоматеріали. Які методи можна використати? Можна використати історичний, картографічний, порівняльний, екологічний, пізнавальний та метод прогнозування, якщо мова йшла про створення подібного шосе або з'єднання між країнами Євразії. Хід дослідження. Визначаємо концепцію створення шосе, орієнтовне оцінювання, скажімо, цього завдання в 2 бали. За допомогою додаткових джерел інформації дізнатися, в якому році було запропоновано створити це сполучення і яка була його мета. І чи вона дійсно справдилася, чи, можливо, великі зміни на рахунок того, що утворилося шосе, а мала бути залізниця. Якими країнами, наступне друге, якими країнами проходить це сполучення? Використовуючи карти атласу, позначити на контурній карті саме шосе і позначити країни, до яких воно прилягає. Обов'язково нагадувати про правила позначення на контурній карті, що всі умовні знаки мають бути занесені і до легенди карти. Визначити третє завдання, визначити проблеми, які проявляються на шляху створення, а саме так званий Дарвінський розрив, чому він, тобто тут можна провести зв'язок, порівняти, чому він саме там утворився, які є цьому перешкоди, визначити їх, записати і пояснити. Четверте завдання. Аналізуючи додаткові джерела інформації, дати відповіді на два запитання, яке значення має на сьогодні шосе і чи воно використовується, наприклад, так, і чи можна створити, як ми казали попередньо, між країнами Євразії список країн, які входила би і Україна. Ну і висновок, який оцінюється так само 2 бали, чи має стратегічне значення дане будівництво для країн американського регіону.